Навчання з пожежної безпеки провели в центральній міській лікарні. Медичний персонал, співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій ознайомили з основними правилами поводження в екстремальних умовах. Зокрема, рятувальники пожежної служби продемонстрували дію вогнегасника у локалізації невеликих осередків полум'я. А ще показали на практиці, як гаситься пожежа спеціальними водогінними системами. Для цього на території лікарні розгорнули ціле тренувальне містечко, привезли спецтехніку, розклали вогнище.
Від реальної ситуації воно відрізняється тим, що ускладнюється панікою людей, злагодженістю працівників, колег обов'язково має бути. Ну і ступінь пожежі.
Заходи були спрямовані на те, щоб навчити людей, показати їм і розказати, як людина має діяти, першочергові заходи при виникненні надзвичайної ситуації, пожежі.
Пожежники за сценарієм навчальних маневрів рятували потерпілого, коли він може покинути небезпечне місце самотужки. Використовували для цього пожежну драбину. Такі навчання в медичній установі провели уперше, адже тут існує чимало чинників, які можуть спричинити загоряння: необережність медичного персоналу, пацієнтів, несправність техніки.
Як в медичних закладах, так і в нас вдома і в побуті пожежі можуть виникати. Перше, це через неуважність нашу з вами, через неуважність пацієнтів. Друге, це через різні технічні неполадки. Що означають технічні неполадки? Це всі ті енерго- і електроносії, які є в наших будівлях. Наші будівлі є старі, вся система електрична теж стара і можуть виникати такі ситуації.
Задля загальної теоретичної підготовки людей до можливих надзвичайних ситуацій рятувальники провели тематичний семінар. Лікарі переглянули відеоролики про пожежну безпеку. Мар'яна Гринечко, Оксана Додій, Владислав Петриченко. Новини на вежі.